Кубань має глибокий і незабутній зв'язок із Україною. І сьогодні ми поговоримо про те, які процеси там відбуваються зараз і чому зв'язок з нами ще не розірваний повністю, як би Росія не старалася. Адже прямо зараз трапляються випадки, коли люди не цураються їздити по Кубані із українською національною символікою. Так, на Кубані дідусь катався на велосипеді, який був всюди прикрашений синьо-жовтими стрічками та наліпками з прапором України. У мережу потрапило відео, яке зняв рашист, що зупинив літнього чоловіка на велосипеді. Зокрема, на відео видно, що синьо-жовті стрічки майорять на кермові велосипеда. Наліпки з українським прапором красуються на дзеркалі. Ба більше, дідусь знайшов, куди приклеїти український прапор навіть на своїх навушниках. Те саме відео можна переглянути вже за мить.
Остановил человека, вот желто-синий, желто-синий, голова желто-синий. У него вот.
Рашист запитав у літнього чоловіка, де той проживає. Виявилось, що дідусь із міста Гулькевичі, що у Краснодарському краї Ерефії. Далі рашист почав розпитувати, мовляв, чи має чоловік паспорт. Почувши ствердну відповідь, автор відео підвищив тон, мовив: «Ви маєте громадянство якої країни?» І тут дідусь не розгубився, а відповів рашисту просто в лоба: кубанської. Погляньмо, як це було.
Вы откуда, где живете?
Гулькевичи.
Вы живете в Гулькевичах. У вас паспорт есть?
Есть.
Гражданство.
Да.
Гражданство кого? Чего?
Чего?
Какой страны?
Кубанской, на Кубани живу.
Далі рашист почав обурюватися, мовляв, чому ж ви, дідусю, обвішали свого велосипеда синьо-жовтими стрічками.
А почему тогда вы вот это вот?
А что это? А
Ну что, флаг?
Какой флаг?
Украины.
Разве?
А что это?
Запрещенный?
А что, он разрешенный? Мы сейчас войну ведем.
Тоді чоловік вирішив підловити рашиста, так би мовити, вразити його ж зброєю. Дідусь прокричав, що, мовляв, війни ж наче немає, адже в Ерефії її називають СВО. Тебе садити за таке треба, за те, що війну війною називаєш, зазначив він. Цим літній чоловік явно шокував рашиста, і той кілька секунд не міг нічого йому відповісти. Потім він вирішив, що найкращим виходом повернутися до обговорення української символіки на транспортному засобі чоловіка. «Что мне с вами делать?» – продовжив рашист. Дідусь на це йому вкотре нагадав, що жодна з оздоб його велосипеда не перебуває під забороною. На це рашист сказав, що, мовляв, проконсультується. Що саме він мав на увазі? Можливо, одразу після цієї розмови він пішов до рашистських поліціянтів, аби написати донос. А можливо, зателефонував до знайомого юриста, аби уточнити, як діяти у випадку, коли бачиш чоловіка, який нікого не чіпає, а просто їде на велосипеді, прикрашеному жовто-синіми стрічками.
Словом, залишається лише здогадуватися, чим закінчилася ця історія. Втім, вона є дуже показовою. Погодьтеся, не щодня пересічні громадяни РФ заявляють про те, що Кубань – окрема країна, і відкрито демонструють свою підтримку України. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях під цим відео. Аби зрозуміти, чому так відбувається, звернемося трохи до історичного аспекту. Кубань – це територія, що нині знаходиться в межах з Краснодарським краєм Російської Федерації. Однак її історія тісно переплітається з історією України. Ще з 17 сторіччя, коли козацькі поселення на цій землі стали важливою частиною держави. В середині 18 століття, після знищення Запорозької Січі та ліквідації автономної української земель, багато козаків і українських селян змушені були переселитися на Кубань. Вони шукали нові землі для життя, але не забували про свою українську ідентичність. Тут, серед степів і гір, вони зберегли свою мову, традиції, звичаї. І Кубань стала важливим осередком української культури та суспільства. Протягом століть Кубань була місцем, де активно підтримувалися зв'язки з Україною, де підтримувалася українська мова та культура. На Кубані українці активно брали участь у культурному житті, створювали національні школи, літературні об'єднання, видавали газети українською мовою. Кубанці завжди розглядали себе як частину української нації, і це була основа їхнього відчуття ідентичності. Проте за часів Російської імперії, а згодом і в складі Радянського Союзу, Кубань зазнала численних спроб асиміляції, зокрема через русифікацію та культурне гноблення. Проте навіть у період тотальних переслідувань і знищення національних культур кубанські українці продовжують зберігати свою ідентичність. Один із найбільших важливих моментів в історії Кубані, що підтверджує її український зв'язок, стався в 1917-1918 роках, коли на хвилі революційних подій в Російській імперії виникла Кубанська Народна Республіка 16 лютого 1918 року. Кубань проголосила свою незалежність від Росії і активно шукала шляхи для об'єднання з Українською Народною Республікою. Кубанські лідери, зокрема голова Кубанської ради Микола Рябовіл, активно намагалися домовитися з українським урядом про злиття в єдину державу. Вони намагалися укласти союз з Центральною Радою, урядом Павла Скоропадського, а згодом із директорією УНР. Однак через політичні розбіжності між українськими урядами, а також через зовнішній тиск, загрози з боку більшовиків і армії генерала Денікіна, жодне з цих об'єднань не відбулося. Це стало великою політичною трагедією для кубанських українців, тому що вони так і не змогли реалізувати свою національну мрію – бути частиною незалежної української держави. Проте Кубанська Народна Республіка залишилася важливим символом прагнення кубанських українців до самовизначення та об'єднання з Україною. І навіть після поразки цієї республіки прагнення до незалежності та єдності з Україною воно не зникло.
З часом під контролем більшовицької влади почалася масова русифікація Кубані. У 1930-х роках радянська влада реалізувала політику, яка не лише усувала українську мову з публічного життя, але й проводила масові репресії проти українців, зокрема депортації, знищення інтелігенції, терор проти місцевих лідерів. Це стало справжнім ударом по національній ідентичності кубанських українців. Проте навіть під час таких важких умов частина населення Кубані зберігала свою національну приналежність. Це виявилося в прихованих формах культурного опору, таких як усні традиції, пісні, історії та спогади, що передавалися з покоління в покоління. На сьогоднішній день Кубань є частиною Російської Федерації, але Україна не забуває про свій історичний зв'язок з цією територією. Кубань і сьогодні є важливою частиною української історії та культури. Українська влада вживає заходів для того, аби відновити правду про кубанських українців. Раніше президент України Володимир Зеленський підписав указ 172024, який офіційно визнає Кубань та інші території Росії, такі як Білгородщина, Слобожанщина та інші, як території, історично населені українцями. Цей указ має важливе значення для збереження національної ідентичності українців, які зараз живуть в Росії, а також для визначення і збереження історичної пам'яті про кубанських українців. Указ передбачає ряд заходів, зокрема фіксацію злочинів, вчинених проти українців на цих територіях, репресії, депортації, політика русифікації. Створення центрів для збереження історичної пам'яті про українців на цих землях, підтримка української культури та ідентичності серед українців, що проживають у Росії, протидії дезінформації та пропаганді, які намагаються викривити історію українців. Отже, Кубань – це не просто географічне поняття, а земля, де українці творили свою історію, свою культуру, свою ідентичність. І хоча Кубань сьогодні є частиною Російської Федерації, зв'язок між Україною та цією територією ніколи не був розірваний. Кубанські українці навіть за умов радянського і російського гніту зберігали свою ідентичність, і ми повинні пам'ятати про них. Сучасна політика України, збереження національної пам'яті та підтримка українців, що проживають на цих територіях, є важливим кроком у відновленні історичної справедливості. Потрібно пам'ятати про наших предків, котрі боролися за свою ідентичність і зберігали історичну правду. Якщо вам було цікаво та корисно, обов'язково ставте вподобайку, дописуйте коментар, що ви думаєте з приводу цієї теми. І до зустрічі у нових випусках. Слава Україні!